Монтаж автономної каналізації «AQUATEC» продуктивністю 1200 літрів стічних вод на добу в будинку для родини з 5 мешканців в селі Лужок Дергачівського району Харківській області в листопаді 2023 року. Всі роботи від проєктування та будівельної підготовки до монтажа обладнання були виконані командою спеціалістів компанії «AQUATEC Україна» протягом одного тижня. В зв'язку з високим рівнем ґрунтових вод була облаштована спеціальна дренажна система для чистої води. Введення автономної каналізації «AQUATEC» в експлуатацію планується в квітні поточного 2024 року. Обирайте найкраще європейське обладнання для очистки стічних вод «AQUATEC» та наш 20-річний професійний досвід в цій галузі.